І так, початок моєї подорожі. Я лечу в Лас-Вегас сама.
Yeah, I was just looking at you. Evil eye.
Нас зустрічають казіно. Прилетіла вже в Лас-Вегас. Визвала Uber. Чекаю, коли приїде. Мій готельчик. Я прибула. Вау. Зараз подивимося, що тут, як тут. Ну що, друзі, я вже заселилася в свій номер готелю. Мені він дуже сподобався. Мінімалістичний, бежево-фіолетовий дизайн. Дуже гарне ліжко просторе. Зеркало в коридорі в пол. Ось така гарна ванна кімната. Тут вийдуть дуже гарні фотографії. Вибирала, звісно ж, по дизайну, тому що для мене це теж важливо. Ось тут ще таке зеркало є. Все чистеньке, все новеньке, в гарному стані. Ось дивіться, яка лампа велика. Ось таке гарне велике queen ліжко для справжніх queen, таких як я, які подорожують самі. Крім того, я подорожую тільки з одним рюкзачком. Я взагалі від себе такого не очікувала. Що, друзі, я збираюся вже в душ і потім хочу відпочити пару годинок, тому що ввечері в мене концерт. А це така подія активна, доволі виснажлива. Я думаю, що він буде тривати теж годин 5, а то може й більше, так як тривав G-Eazy. Але я на нього ходила в себе в Сакраменто. Сьогодні я не планувала вже більше ніде гуляти. Може, на таксі прокатаюся десь по центру, побачити ці головні види по цій вулиці Strip. Завтра вже в неділю в мене буде вільний повний день, коли я хочу explore Las Vegas. І ще півдня в понеділок. Все, я вже прийняла душ, зараз піду відпочивати. Потім щось перекушу. Мабуть, знову в Старбаксі, тому що не хочеться ніде йти, чесно кажучи, і поїду вже на концерт. В такому захопленні, so excited. Хочу побачити Вікенда вживу. Його концерти, його виступи дуже масштабні. Думаю, там буде дуже багато людей.
That's funny that nobody can read this. So I don't know if he's blocking.
Просто Alina. У мене такого, не знаю, чи було, чи не було, може, колись і було, але точно ще не в Америці. Ось така я вже нарядна, вспіла пофотографуватися, познімати. Ще один насищений день. Вчора концерт просто бомба. Мене переповнювали емоції, я взагалі спішила, я запізнювалася. Я така довольна, що я їм щось більше, ніж чіпси, печенюшки або бутерброд. Тому що, ну, вчора взагалі в мене не було часу після концерту. Все, я поїла, ось така я нарядна. Вирушаю дивитися Лас-Вегас нарешті. Вийшла вже, гуляю. Дуже гарно. Іва вежа. Не треба в Париж їхати, не треба в Європу. Приїхати тільки в Лас-Вегас, все є. Пока все проигрывают деньги, я сижу, пью воду и заряжаю телефон.
Так, нарешті я в готелі, погуляла 3 години. На спеці 40 градусів, <laughs> як можна зрозуміти по моїм хайлайтам на обличчі. У мене зараз буде перекусик, і знову це салат. Ну, sorry, маємо те, що маємо. Тут магазинів взагалі немає, супермаркетів. Це я зайшла, купила в CVS. Поїм. І піду на басейни. Зібралася на басейни. Піду скоріше подивлюсь, тому що не знаю, до котрої він працює. Але дуже хочу попасти туди. Зайшла в басейн. Все прикольно. Ось така в мене піжамна вечірка, друзі. Все, я виселилася з готелю, позаді мене сфера, я до неї підійшла. Хотіла зайти всередину, але вона закрита і відчиняється тільки о 3-й. Тому, скоріш за все, я вже не попаду в неї в цьому моєму тріпі. А зараз гуляю місто, йду в торговий центр, хочу позависати по магазинам, а тоді вже вирушати в аеропорт. Загалом місто дуже мені сподобалося, воно таке охайне, чисте, гарне. Але єдиний мінус – це погода. Тут 40 плюс градусів жари, тому довго тут не погуляєш. Вже вам не знімала, як я виселялася, тому що трошки поспішала, треба було все зібрати. Піднімаюся на ескалаторі на місточок, перейду тудою і піду в торговий центр.
Вчора тут ввечері гуляла, але так освіжаюче тут взагалі від цього фонтану. На градусів 10 зразу зменшилося по відчуттям. Зайшла в такий шикарний торговий центр. Боже, як тут гарно! Дуже приємне місце. Не знаю, може, зайду в якісь бутіки. Хоча я би хотіла щось, якусь Вікторію Секрет знову зайти. Вау, який череп, прикольний. Натрапила на такий райський сад. Подивіться, яка гарна підлога в мозаїці. А це справжні дерева? Цікаво мені знати. Виглядають справжніми? Так, да, це справжні дерева. Дуже гарно. Просто подивіться, який ліфт. Зайшла зараз в Macy's на примірочку. Знайшла такий жакет. У мене майже такий самий є тренч, тому не хочу повторюватись. Але фасон мені подобається. Дивіться, яку гарну сукню побачила. Вся в паєтках, коштує $300. Щось схоже хочу собі на день народження. Щось в такому стилі. Маленькі сувеніри привезла. Ось такий парфум Peach Blossom Jo Malone. Приємний літній запах. І мені в подаруночок дали такий Burberry.